Якби я не знала, що це могила, то подумала б, що це скульптура для прикраси міста. Театральна тумба з афішами і чоловік, що по сходах іде кудись у засвіти. Насправді це поховання актора Віталія Лінецького. Тут на надгробку можна побачити фотографії з його театральних робіт і кадр з фільму «Гніздо горлиці». І хоча актор випадково загинув ще в 2014 році, ви точно згадаєте його роботи у кіно і серіалах. Їх було дуже багато, і ви точно якийсь із фільмів бачили. А ще Віталій Лінецький служив актором Київського театру драми і комедії на лівому березі. Не знаю, чия ідея була створити такий надгробок, але він дуже вирізняється серед усіх мені відомих акторських поховань. Подивіться, цей пам'ятник відображає і покликання, якому Віталій Лінецький присвятив життя, і одночасно, навіть після стількох років по смерті,